Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою «Дебати». Тема – обговорення чинників, які найбільше впливають на психологічний клімат в організації, команді. Думаю, що ні для кого не секрет, що на успішність роботи в колективі, в команді впливає соціально-психологічний клімат. А психологічний клімат – це стан міжособистісних стосунків. На формування сприятливого соціально-психологічного клімату впливають ряд певних факторів трудових та психологічних умов життєдіяльності індивідуума. Розглянемо, які ж бувають фактори формування психологічного клімату. Їх класифікують за наступними категоріями. Перша категорія – фактори макросередовища. І друга категорія – фактори мікросередовища. Вони бувають об'єктивні та суб'єктивні. Давайте більш детально розглянемо кожен із зазначених вище факторів. Фактори макросередовища – це фактори, які впливають на особу іззовні, із зовнішнього світу. До них відносяться політична ситуація. Складна політична ситуація викликає в людині зростання рівня тривожності. Економічна ситуація. В суспільстві, оскільки економіка нерозривно пов'язана з політикою, а отже у разі політичної нестабільності погіршується економічна ситуація, а в працівника з'являється невпевненість у завтрашньому дні, через що і знижується рівень концентрації, продуктивності та працездатності. Рівень життя населення. Чим вищий рівень матеріального забезпечення в людини, тим більше вона має часу присвятити себе роботі та реалізації своєї роботи. Далі, загальний соціально-психологічний настрій населення. Оскільки кожна людина знаходиться під впливом соціуму, то негативний настрій у більшості населення викликає душевний неспокій у кожної людини окремо. А зараз розглянемо, які ж бувають фактори мікросередовища. Це фактори, які мають вплив на людину у межах організації, у якій вона працює. Мікросередовище, порівняне із макросередовищем, має значно більший вплив на працівника чи учня та рівень його продуктивності. Думаю, це зрозуміло. Фактори мікросередовища, в свою чергу, поділяються на об'єктивні та суб'єктивні. Об'єктивні фактори.
Розмір організації та чисельність колективу, умови праці, погане освітлення, постійний галас, занадто висока або, навпаки, низька температура на робочому місці негативно відобразиться на фізичному, а згодом і на психологічному стані кожної людини окремо, а потім і загалом колективу. Особливості структури управління колективом. До суб'єктивних факторів відносяться: перше. Стиль управління колективом. Ми розглядали, да, авторитарно, демократично, ліберальний у керівництва. При авторитарному стилі управління у працівників знижується ініціативність, бажання працювати більше і ефективніше, задоволеність роботою. Якщо людина не задоволена своєю роботою, то її вмотивованість близька до нуля, а отже і якість виконання завдань буде дуже низькою. Далі. Атмосфера у позаробочому житті. Якщо людина має певні проблеми в особистому житті, то вся його увага буде зайнята вирішенням цих проблем, а не робочими питаннями. Третє – міжособистісні стосунки у колективі. Чим вища згуртованість колективу, тим комфортніше працювати у ньому, а значить, ефективність роботи вища. Давайте розглянемо схему, в якій дуже яскраво показані всі фактори, що впливають на психологічний клімат у колективі. Ви бачите, да? Формування сприятливого психологічного клімату. І так, навчальний чинник, да? Це активне соціальне навчання, евристичне професійне навчання. Далі диференційоване стимулювання праці. Власна життєва перспектива збігається із перспективою колективу і можливість соціального статусного просування. Далі, що впливає на сприятливий психологічний клімат? Імідж, стиль керування і манера поведінки. Створення ситуації, яка б не ініціювала конфлікти. І так, розглянемо, що таке організаційний чинник. Так? Це ядро лідерів, об'єктивна оцінка праці і заслуг, стабільний склад колективу.
Це теж чинник, який впливає на сприятливий психологічний клімат. Далі. Передбачення конфліктної ситуації, упереджувальна реакція на зароджуваний конфлікт – це прогностичний чинник, який впливає на сприятливий клімат. Але якщо конфлікт виник, то ми приділяємо значну увагу правильній реалізації результатів конфлікту. Позитивний організаційний результат, позитивний психологічний урок із конфлікту, правильна реалізація результатів конфлікту. Отже, всі вище перелічені фактори мають неабиякий вплив на психологічний стан кожного працівника, на особисту продуктивність та працездатність. Тому в інтересах керівництва будь-якої організації створити позитивний соціально-економічний клімат, який би стимулював людей працювати на кращий результат. А зараз я хочу запропонувати вам практичну вправу, яка має назву «Правила поведінки». Ну, чим корисна ця вправа? Вона добре підходить для того, щоб налаштуватися на початок нового проєкту чи семінару, чи підготуватися до продуктивної дебатної гри. Вона чудовим способом приводить всіх учасників до спільного знаменника. Встановлюючи норми поведінки та цінності для групи від початку і закликаючи всіх дотримуватися їх за допомогою наділеного в письмову форму кодексу поведінки, ви формуєте почуття ліктя в колективі. Якщо ця гра проводиться віртуально, як в нашому випадку, можна зібрати ідеї всіх учасників за допомогою нашого шаблону для колективного обговорення. Припустимо, ми будемо працювати над проектом або будемо брати участь у дебатній грі, і теми, які ми будемо розглядати, такі. Перша тема. Нам потрібно більше космічних туристів. Друга. Чи допомагає технології людям ставати розумнішими або роблять їх дурнішими? Третя. Онлайн-освіта краще за традиційну? Ми ділимося, як завжди, на кілька груп по 3-5 чоловік. А потім зберемося разом і розглянемо, що в нас вийшло.
Будемо розглядати такі дві категорії – значимо та приємно. Будь ласка, скажіть, що, на вашу думку, необхідно, щоб цей проєкт чи семінар, чи дебатна гра були такими значимими і приємними? Це може бути будь-що від регулярних перерв до прозорості та чесності. Команда може записувати ключові слова на дошці, а потім обговорити їх докладніше. Ідеї, які всі вважатимуть як значущими та і приємними, будуть занесені до правил поведінки для проєкту чи семінару, чи дебатної гри. Складений таким чином список нагадуватиме команді про те, що вони мають дотримуватись цих цінностей. Ну, наприклад, тема. Чи допомагає технології людям ставати розумнішими, а роблять їх дурнішими? Що значимо? Ну, наприклад, да, розглянути питання, які існують технології на теперішній час. Показати, що зміст технології залежить від самостійності, відповідальності самої людини. Пам'ятати, що сучасні технології – це великий крок уперед, але ніколи не треба забувати про людяність. Що може бути приємно? Ну, наприклад, да, підтримувати один одного. Після виконаного завдання стискати один одному руки, посилати приємні слова «ти мій найкращий друг», разом ми подолаємо труднощі. От такі правила можуть існувати у групі. А зараз, любі діти, долучайтеся до роботи, висловлюйте свої ідеї, думки. Чим більше думок ви висловите, тим краще. Тему ви можете обрати ту, яку я запропонувала, або іншу тему, яку ви бажаєте. І залишаю вас з притчею. Притча таку має назву «Життєва притча про агресію». Мудрий самурай навчав бойового мистецтва молодих учнів. Він ділився з ними своїми вміннями та досвідом. Якось під час занять до них завітав молодий воїн, який мав погану славу. Він прославився своїми зухвалістю та жорстокістю. Цей воїн любив провокувати оточуючих. Він вибирав собі жертву і посипав її добірними лайками. Розлючений противник після цього намагався покарати кривдника. Однак лють, яка його при цьому долала, затуманювала мислення. Осліплений нею противник робив помилки за помилками, і в результаті задирикуватий воїн легко його долав. Ось і цього разу воїн почав ображати самурая, Однак той не звертав на це жодної уваги, а продовжував спокійно передавати науку своїм учням. Задира знову і знову намагався образити наставника, але той залишався незворушним. Зрештою, задира пішов геть у крайньому роздратуванні, так і не домігшись від самурая бажаної люті. Коли агресор пішов, учні запитали самурая, чому той терпів нападки непроханого гостя. Адже можна було викликати його на бій та провчити кривдника. На це мудрий самурай відповів: до ненависті, заздрощів і образ слід ставитися як до подарунка, який не можна прийняти. Якщо ти не приймаєш подарунок, то кому він тоді належить? Він належить своєму колишньому господареві, відповіли учні. Так само заздрість і ненависть, поки ти їх не приймеш, залишається з тим, хто їх приніс, підсумував мудрий самурай. Дорогі діти, на цьому сьогодні закінчу. Бажаю вам витримки, спокою у душі і йти до своєї мети, незважаючи на зауваження інших, на їх страхи і пропонування обрати інший шлях. Щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!